То ти є перед Богом, людино, зупинись і подумай хвилинку. Ти у всесвіті цін, як піщина, непомітна, маленька частинка, а життя твоє мить не тривала, перед вічним відрізок мізерний. Вчора був, а сьогодні не стало, і назад же ніхто не поверне. Це життя, подароване Богом, ти по милості Його існуєш. Пороздумуй, живеш ради чого, і на чому будівлю будуєш. Ти надію кладеш на багатство, щоб маєтки великі нажити, та за гроші, небесне і царство ще ніхто не спромігся купити. Може, в тебе хороша посада, і тобі підкоряються люди, але мушу тобі я сказати, що не завжди в житті цін так буде. Все проходить багатство і слава, і краса мої здатні зникати, як тут жити, у тебе є право, та прийдеться цей світ покидати. Перед Богом усі мають стати, можновладці, царі і селяни. Він не буде дивитись на статус він життя і діла перегляне, хто Господніх законів боявся, в кого віра у серці горіла. То побожно тут жити старався, в очі Господу, гляне він сміло, а на інших чекає розплата, таємниця відкриється кожна. Буде плач у той день там лунати, бо змінити нічого не можна. Зупинись на дорогах сьогодні, поки час є, звернися до Бога. Він врятує тебе від безодні через кров свого Сина Святого. Хто б не був ти, багатий, чи чибогий, перед Богом всі люди є рівні. Повертай на вузеньку дорогу, бо крокують по ній лише вірні. Твоя доля Христу небайдужа, хоч у всесвіті ти, як піщина, полюбив він тебе сильно, дуже, і чекає, як батько на сина. Слава Богу!